Добрий день! Сьогодні ми будемо читати твір Оксани Кротюк. Це така письменниця українська, та й ми будемо сьогодні читати її твір. Твір називається "Наші скарби. Музей просто неба". Яких тільки музеїв не буває на світі. В одних зібрані картини, в інших старовинні годинники, ще в інших керамічні вироби. Є навіть музей аптека, але, мабуть, найцікавішим серед них є музей під відкритим небом. Там зібрані і картини, і годинники, і керамічні вироби, і навіть цілі будинки. Україною в мініатюрі називають Київський музей народної архітектури та побуту. Чому? Тому що за якихось 2 години ви зможете побувати майже в усіх усюдах нашої країни, завітати на Слобожанщину і на Поділля, в Карпати і на Полісся, кожна хатинка і кожне подвір'я. То справді маленький райський куточок, де все квітує, буяє, пахне і радіє життю. Хвилюються під лагідним вітерцем доглянуті поля пшениці, ваблять око квіти і трави. Стоять, розкинувши крила, ніби збираються злетіти в небо дерев'яні вітряки. Є в музеї під відкритим небом і школа. І школа ця аж ніяк не схожа на ту, в якій нині навчаєтеся ви. В ній усього один клас, де за партами сиділи колись одночасно і старші, і молодші класи. Писали вони не в зошитах, а на грифельних табличках крейдою. А в кутку стояли різки для тих школярів, хто не вивчив уроку або пустував. Є в музеї невелика майстерня, в якій ви можете самі щось виліпити на згадку про екскурсію. Є кузня, звідки про екскурсію.
Звідти лунає перестук молотів по ковадлу і час від часу тяжко зітхає міх. Є величезне співацьке поле, яке вміщує одночасно багато-багато хорів і виконавців. Одне слово, є на що подивитися в цьому надзвичайно цікавому музеї просто небо. Є і чому подивуватися. Завітайте сюди разом зі своїми друзями і батьками, не пошкодуєте. Дякую вам усім за увагу. Я думаю, що ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей!